Усім, хто зараз з першим діловим, моє вітання. В ефірі проект «Акцент». Криза першою б'є по соціально незахищеному населенню. Малозабезпечені пенсіонери, інваліди страждають від економічних потрясінь найбільше. До недавнього часу в Україні жили 3 мільйона людей з особливими потребами. Військовий конфлікт на Сході їхню кількість значно збільшив. Моя сьогоднішня співрозмовниця знає проблеми інвалідів не з чуток, тому що життя українців з особливими потребами – це її життя. Свого часу внаслідок аварії Олена Чинка втратила обидві ноги, але не здалася. Сьогодні вона веде активну громадську діяльність, перемогла у національній премії «Гордість країни» та є володаркою всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття». Вітаю вас, пані Олена.
Вітаю.
І будемо говорити про проблеми людей з особливими потребами, які спіткали їх зараз і які вже тривалий час з ними живуть. А одна із найголовніших проблем – протезування. Далі я вас процитую. Ви вважаєте, що найголовніша проблема, що з точки зору людей з інвалідністю протези, виготовлені в Україні, є неякісними. Чому так вважаєте?
Ну, я б хотіла сказати, що, як правило, неякісні, тому що у нас є спеціалісти, їх можна перерахувати на пальцях, але вони, слава Богу, є. Але, як правило, у такому масштабному, можна сказати, численності, то взагалі у нас неякісні. Тому що у нас немає спеціалістів, тому що у нас люди, які займаються протезуванням, не вважають за потрібне їздити і дивитися, як це роблять у світі, на виставки, на семінари і зростати професійно, на жаль. Тому що робота протезиста – це, ви знаєте, це дуже ювелірна робота, це особиста робота з пацієнтом. Поки не буде пацієнту добре, поки він не почне ходити гарно, він повинен з ним працювати. А у нас, на жаль, і це я можу сказати стверджено, що людині кажуть, тобі незручно, нічого, ти звикнеш, так повинно бути. А коли людина потрапляє в таку ситуацію, коли просто намагається себе взяти в руки і взагалі жити, і їй каже спеціаліст, що так повинно бути, повинно боліти, повинно бути незручно, ну вона вірить і думає, що так буде.
В світі не так. Тобто в Україні виготовляють протези не за європейськими стандартами, а за своєю технологією, да?
Ну, ви розумієте, справа в тому, що є технологія взагалі в світі, але вона є вже застарілою.
Є нові технології, які виробляють самі протезисти. І я от спілкувалася на виставці ортопедії у Лейпцигу, то там навіть протезист, він каже, я хочу, він сам ходить на протезі, він каже, я зараз розроблю там таку технологію, щоб було ще зручніше ходити, тому що людина намагається ще краще зробити. Але в нас є застаріла технологія. Так, це класична технологія самого культеприйомника, який одягається на ногу. Так? Комплектуючі можуть бути різними, бути можуть китайськими, там, німецькими, там, ще будь-якими. Але дуже головнішим є те, що на людину одягається цей культеприйомник. І він робиться за стандартами. Але зараз вже є багато новітніх технологій у світі, які треба вивчати, які можна застосовувати і тут навчатися, і робити якнайкраще буде для людей з інвалідністю.
З візками така ж сама проблема.
Так. З візками проблема така ж сама. Всього багато є, але у нас робиться тендер. І як зручно, ну закупимо найдешеві візки, їх буде багато, але їх ніхто не хоче брати. Особливо з людей, які ведуть активний спосіб життя. Як правило, активні візки у нас закупаються за державним коштом неякісні. Але можна сказати, що в нас в Україні є фірми, які вже виготовляють візки, ну, можна сказати, європейської якості.
Це приватні компанії, да?
Це приватні компанії.
А держава працює з державними.
Але ж ми можемо сказати, що ці люди можуть теж вигравати тендер і за державні кошти робити безкоштовні візки.
Тендери зараз виграють державні підприємства, да?
Як правило, державні підприємства виграють найбільшу кількість державних коштів. Але я можу стверджувати, що ну, як людина з інвалідністю, я зробила такий же ж візок за державні кошти у приватній фірмі. Із титану роблять Дніпропетровської просто чудові візки. І ними користуються активні люди з інвалідністю, і це дуже якісно.
Чому більшу частину тендерів виграють державні підприємства, як вважаєте?
Чому? Ну, у нас просто політика така, розумієте? Як правило, державні підприємства, вони консультують Міністерство соціальної політики і надиктовують, можна сказати, кому краще дати, кому ні. І до сих пір у нас триває така політика, що приватним підприємствам не давали коштів державних або дуже мало надали цих коштів.
А якщо повертаючись до теми протезування, різниця у методах протезування і чи у кожного свої потреби, як цю проблему вирішує держава, чи все ж таки є хоча б бодай якийсь мінімальний індивідуальний підхід?
Все залежить від майстра, від кожного протезиста. Якщо він хоче зростати і хоче краще робити, він це буде робити. Якщо він хоче працювати саме для пацієнта, то він буде працювати для нього. І якщо для нього не ви розумієте, в нас ще така проблема, що там зарплата дуже низька, так? І людина, якщо це брати за кордоном, то протезист він отримує більший відсоток від коштів, які йдуть на протезування. І за його роботу він отримує добрий відсоток. У нас же ж там іде який хтось там сотень гривень, і він каже, ну мені це просто не цікаво, я зроблю так, як я вважаю за потрібне. І все, розумієте? Якесь таке ставлення чомусь у нас до своєї роботи.
Ну, ви, оскільки вже порушили теми грошей, то давайте її продовжимо.
Так, так.
Яке фінансування виділяється державою для людей з особливими потребами? Від чого це залежить, як би його ви оцінили на даному етапі?
Ну, я б сказала так, що зараз у нас ще нас поставили в такі рамки, що якщо раніше у нас людина, яка була робочим людиною з інвалідністю, вони отримували раз на 2 роки протези. Якщо ти людина зі складним протезуванням, ти можеш отримати раніше раз на 4 роки. Тобто, якщо от я людина з складним протезуванням, плюс я працюю, я плачу податки цій країні, так, і допомагаю своїй країні, то я повинна була отримати раз на 4 роки дві пари протезів.
І до того ж ви ведете активний спосіб життя.
Так, але мені це не вдавалося зробити, тому що, як правило, у нас ті кошти, які є у фонді, за якими ти можеш отримати такі протези, вони складаються із штрафів. І штрафів тих фірм, які повинні певний відсоток брати на роботу людей з інвалідністю. Тобто, хто це не виконує, є такі штрафи, які складаються, сумуються, і от з цього фонду отримує людина якісь доповнюючі для себе протези.
І насправді, як часто людина може отримувати?
Зараз ти можеш отримати раз на 4,5 роки протези.
Це реально.
Це реально настільки, наскільки реально, <laughs> так.
Угу. Я читала ваші інтерв'ю, ви порушуєте періодично цю тему, тому що справді це дуже важливо.
Так.
Ви там ще говорили про обмеження по вазі.
Так, я наголошувала це департаменту з соціального захисту інвалідів Міністерства соціальної політики, але ніхто не звернув на мене уваги. Я порушила, просила навіть внести в протокол, але ніхто не звернув на мої слова уваги. Це абсурдно, тому що людина, яка вагою там, до 60 кілограмів, ти можеш отримати від 50 там, до 62 тисяч гривень на своє протезування. Я 50 кілограмів, я не можу отримати. Тобто за ці кошти в мене не буде якісного саме вузла, якісного, на якому я буду ходити, тобто колінного вузла. А це мобільність, це твоє здоров'я, якщо ти дуже мобільна людина, якщо ти...
Тобто у цьому плані більше, перепрошую, вигідно бути більш гладким, да, і більше ваги мати.
Так, а якщо ти так, вагою там понад більше, ти можеш отримати там до там, 82 тисячі, до 90 тисячі гривень на своє протезування. Чому так вони вважають? Тому що той вузол, який є дорожчим, він витримує більшу вагу. Але ж не можна так само дивитися, треба дивитися індивідуально. Якщо людина багато часу проводить на ногах, це її здоров'я. Вона повинна багато ходити, значить їй більш мобільний повинен бути цей штучний суглоб. Якщо людина похилого віку, або якийсь повільний спосіб життя, або за комп'ютером працює, тобто їй може бути вузол, ну, не такий просто мобільний, але хороший. Я ходжу на механічному вузлі. Хороший вузол, механічний, але в мене він не працює стільки, скільки б я хотіла так якісно, розумієте?
Ті люди, які встановлювали ті норми і зараз їх впроваджують, ті, хто опікуються у профільному міністерстві, вони не розуміються на реальних потребах таких людей?
Так. В мене складається враження, що люди не розуміються, хто очолює департамент. Мені б хотілося, щоб ці люди, вони збирали коло не тільки спеціалістів, протезистів, там, ортопедів і так далі, люди, які працюють для людей з інвалідністю, але б зібрали гурт людей, людей з інвалідністю, активних, які б сказали про свої проблеми.
Вони з вами не консультуються?
Ну, я сама себе запросила.
Запрошували на круглий стіл, просили внести в протокол, не внесли, тобто, ну, принаймні вони хоч вас почули.
Так, так. Ну, мене не почули, тому що не внесли в протокол.
Я думаю, що недаремно ми з вами саме цю тему порушуємо зараз, тому що, на жаль, останнім часом вона стає дедалі більш актуальною. Я говорила на початку, через військовий конфлікт на Сході у нас людей з інвалідністю, які потребують протезувань, стає дедалі більше.
Так.
Якою ви бачите державну політику у цьому плані? Якою вона має бути?
Ну, на сьогодні можна витрачати там трійний бюджет для людей з інвалідністю, які втратили там кінцівки саме на війні. Для людей з інвалідністю, які були до цього інвалідами, дітей-інвалідів і так далі, нічого не змінюється. І якось незрозуміла ця політика, там трійний бюджет, сюди взагалі нічого, а тут давайте ще виріжемо, зріжемо.
Треба просто розумно поставитися, знову ж таки, індивідуально, що для кожної людини потрібно зробити, як для неї буде краще. Особисто людина повинна вибирати, по-перше, де зробити протезування. Чи я хочу саме у цього майстра на державному підприємстві, або я хочу на цьому підприємстві, там приватному, бо мені подобається цей майстер, тому що найголовніше це майстер, але людина повинна вибирати.
Зараз у неї такої можливості немає, і я так думаю, що найближчим часом вона навряд чи з'явиться.
Немає, тому що державні кошти розподіляються насамперед на державні підприємства.
А відсоток державних підприємств, які виграють ці тендери, яким він є?
Найбільші кошти.
Ось ви кажете, що більша частина. Наскільки більше? Це більше половини, це переважна більшість. Державні підприємства і приватні, ось розподілення.
Зараз ми побачимо, тому що зараз ще подаються заявки, ще декілька днів будуть подаватися заявки, і по цих заявках вже будуть розподілятися кошти. Зараз всі чекають, як будуть розподілятися кошти.
Ну, можливо, нова влада не буде повторювати помилок старої, хотілося б на це сподіватися.
Для цього треба звернутися до людей з інвалідністю і зрозуміти, що потрібно людям з інвалідністю, що нам потрібно.
Ви вірите все ж таки у позитивні перетворення і у позитивне вирішення цієї проблеми?
Я вірю, саме для цього я і живу, і працюю, і роблю те, що я можу робити. Тому що все залежить від кожного з нас. Від мене залежить, тому я і роблю, і вірю, що так.
Давайте справді сподіватися на краще, і я вдячна вам за участь у програмі. Спасибі.
Дякую.
В цій програмі ми говорили про проблеми українців із особливими потребами, серед яких одна із найбільш важливих – це протезування. А моєю співрозмовницею була громадський діяч Олена Чинка. На цьому поки все. Зустрінемося на телеканалі «Перший діловий».